Чоловіка вбив струм. Трагедія сталася у селі Корнин, що у Рівненському районі. Місцевий житель придбав альтанку. У середу близько сімнадцятої години її краном-маніпулятором привіз тридцятичотирирічний чоловік із села Тайкури.
Привіз сусід бесідку цією машиною. Почали вигружати. Йде лінія електромереж, десять тисяч вольт. І вони зачепили проводом краном, не побачили чи що, я не знаю, як там вони дивилися. То і все. І людину зразу, ну, десять тисяч вольт, це буває зразу.
Шансів вижити у людини не було. У Рівнеобленерго кажуть, цієї трагедії можна було б уникнути, якби водій повідомив їх про заплановану роботу. Тоді б електрики відключили цю лінію на потрібний час.
Лінія була під напругою, діюча, без дозволів, без повідомлення нас, самовільно люди, чоловік вирішив розвантажити цю бесідку, незважаючи на небезпеку, яка була у нього над головою. Він працював маніпулятором, стоячи на землі. Стрілою маніпулятора цей чоловік доторкнувся до лінії електропередач і створив однофазне коротке замикання, що спричинило загибель потерпівших.
Місцеві жителі проти сусідства із високовольтною лінією. Пригадують, що десять років тому тут від удару струмом загинув чоловік, який працював на даху.
Вимагаємо, щоб цю високовольтну лінію взагалі сховали в землю, як робиться в містах, в зв'язку з тим, що тут у нас є діти, дітей настільки контролювати неможливо, і наслідки видно, що таке собою являє високовольтна лінія.
Тим часом у поліції за фактом загибелі людини розпочали кримінальне провадження.
Правоохоронці проводять досудове розслідування за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України як навмисне вбивство. В ході перевірки буде в ході проведеної перевірки буде прийнято відповідне процесуальне рішення.
Хочеться застерегти всіх жителів міста та області, що будь-які роботи в охоронних зонах ліній електропередач, які можуть спричинити наближення до цих ліній і являють собою небезпеку, повинні погоджуватись заздалегідь за три дні. І якщо необхідно, ми будемо супроводжувати такі роботи. Будь ласка, повідомляйте нас, щоб не ставалося таких прикрих випадків, як цей.